Вітаю вас, дітки! Осінь. Дерева та кущі в парку вбралися у свої жовто-помаранчеві, червоні, яскраві шати. Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовку про осінній клен. Н, Н, Н. Жовтим став осінній клен. Ів, ів, ів. Раптом вітер налетів. Ли, ли, ли. Жовті клени загули. Ав, ав, ав. Вітер листя позривав. Ис, ис, ис. Жовтий лист летить вниз. Малята, повторіть цю чистомовку під час прогулянки по осінньому парку. До побачення, мої любі! Бувайте!